Виїхали, молотимо сою. Значить, виїхали ми годин десь у 12, там плюс-мінус. Попробували. Соя була волога по вологоміру десь 18-20 показувала. Потім трохи там ще біля комбайна полазили. В общем, часа годину-дві почали далі молотити. То ну, впала там десь, стала вже 16, 17, оце зараз молотимо вже десь 13-14. Зараз вже половина п'ятого, 17, 16:30. Значить, молотимо, що ми? Соя, це у нас, так, це Сенара, Сенара, оце ось Аполо. Аполо на 70-му міжрядді. Тут історія цього поля яка? 2 роки вже мінімальний обробіток. І 2 роки був попередник кукурудза тут. Значить, була, не пам'ятаю, одна, дві дисковки і посів сівалкою своєю Су-8. Значить, так, ну висока вона досить, ця соя, вище пояса, десь метр 20, метр 30. Ну тут низок, балка, то воно трошки й сиріше. Так, по обробітку сказав дві дисковки. По цьому, по посіву тут десь висіяно порядка, ну теж десь плюс-мінус 50 кг, 53 може. Потім норма висіву, ну, по штуках на метр це сіяв, як і скрізь, десь 25-28. Але тут я її посіяв і на слідуючий день ливень пройшов. Тут її ось, це низок, ось балочка, і тут трохи підмило було. Ну вона вилізла, виповзла, заплескало було, ну вона поборола це. Прорвалася, в общем. Довго вона вегетувала, вийшло типу як по ноутілу. Через те, що цю посіяв на тиждень пізніше, і ця зійшла і почала рости, це Сенара. А та, ну, гірше. Значить, по урожайності, що вона показує? Сипе десь поле Сенари, закрили 32 центнери з гектара. Але який мінус там урожайність, о, там волога десь, ну, в середньому буде 15-16. Ну, з поправкою на вологу, то це буде десь, ну, я знаю, десь 31 центнер. Так, з поправкою на вологу десь урожайність 31 центнер вийшла. Ну, так що різниця, в принципі, суцільний посів або заріджений. Ну, я скажу, що не принципово плюс-мінус. Центнер урожайності, він, я думаю, ну, не знаю, кому зіграє роль, кому не зіграє. Для мене це не принципово. Через те, ну, норми такі я для себе по цій ранній сої, в принципі, норма це десь 50-50 кг. Якщо в густоті, то десь 400 тисяч. Мені вистачає з головою її і показує вона нормальну урожайність. По добривах тут не було ніде нічого, як і там.
По гербіцидному захисту було дві гербіцидні обробки, там по першому, другому трійчасто, ну, бур'яни пішли, провели оприскування. І другий раз десь вже вона була, там, я не знаю, п'ятий, четвертий, п'ятий, шостий, отак, плюс-мінус. В общем, дощі в цьому році постійно були. Оце ось, в принципі, тільки закінчилися. За вересень місяць у нас випало там порядка 100 мм, і в жовтні вже десь 20. Останній дощ був 3 чи 4 числа. Оце. Значить, це останні 3 дня без доща. Вчора, сьогодні сонечко, то молотимо. Я думаю, хто знає, краще вже не буде. На кінець дня оце ось там кидав, оце де в балочці, оце кажу, десь 15 показує. Отут ось край відходили, зверху гони, то тут показувало 13-14. В принципі, не знаю, трохи полеже, перевіється, якийсь там процент 2. Вологи, я думаю, піде. Оце ось суцільний посів Сенара. Отак вона виглядає. Може, проти сонця буде гірше видно, блін, ну, вибачайте, як є. Ну, така вона. Насіння, в принципі, так. Насіння крупненьке, як бачимо, в принципі, і тут. Але тут з поправкою, з якою. Ну, тут висіяно було теж десь не дуже багато, в принципі, 80 кг на гектар по Сенарі. Але урожайність трошки краще. Ну, таке. Якби воно ж, звісно, змолотити її в тих умовах, що в однакових ще, може було б, бо зараз ще трошки ж і по жатці, по зрізу. В принципі, трохи вище батько бере, бо тільки цей, бо земля ще сира. Ось бачите, раз і сире. Земля сира, сирюща, отак скажу. Воно тільки нижче опустив, вже починає жувати, забивати, в общем, не годиться. Це таке. Зараз ще покажу, яка Аполо на вигляд, в принципі. Так, по висоті ось ця межа, стою, справа Аполо, зліва Сенара. По висоті вона плюс-мінус однакова, може, Аполо навіть трошки вище. Ну там, якщо що, то зовсім не принципово. По цьому, ну, в принципі, нормально павуки. Так, ось Сенара ще раз. Так, і ось Аполо. Трошки взяв батько діагональку, бо по рядках, хтось писав там в коментарях, в принципі, правильно. Оце тут тоді дощ пішов, і тут помило було добре. Та ось воно видно, ці рівчаки, які залишилися після дощу були. Я хотів оцей клаптик, може, провести культивацію, пересіять, батько каже, хай. Ну, в принципі, він виявився правий, соя все-таки вилізла. Ну, але вегетувала вона довше, як не крути. Ой, пилюка ця. Так, ну і зараз ось.
Ця Аполо 70 міжряддя теж непогано виглядає. В принципі, по сої я скажу, що великої різниці, як її сіять, немає. Норму, я ж кажу, там десь 400 тисяч, навіть по ранніх сортах предостатньо. Це таке, це по своїх таких висновках. По цьому, я ж кажу, там, ну, центнер, густий посів, можливо, центнер 2, який і додасть. Але не факт. І це у вологий рік. Якщо рік буде сухий, то різниця буде або однакова, або густий посів програє. Уже попередні роки трошки спостерігав. У нас зазвичай серпень все горить. І от цей горячий, горячий серпень, ну, горящий, <laughs> горящий цей, то усе воно сохне і показує приблизно однакові результати. Оце таке. В общем, працюємо. Я там, ну, по результатам конкретним, в принципі, як завжди, там напишу під відео. Все, всім пока. Так, увімкнуся, якість буде погана. Буквально два слова. 18:30. Пилюка стоїть стовпом. Блін, камера, звісно. Соя суха. 11,3. Передостання машина 12, остання 11,3 волога. Тобто за сьогодні, ну там ще перед тим пару машин було таке 12,6, 13. В общем, десь 50 на 50 суха сира вийшла соя. Це таке. В принципі, цей і стебло ось, хрустить, воно вже сухе прямо під низом. Хай хоч і земля волога, але така погода висушила його. Так, все. Кому там цікаво буде така інформація. Майте на увазі, всім пока.